Окупанти не дотрималися затишшя ні в новорічну ніч, ні на другу добу Нового року. З самої ночі другого січня тривога лунала у Києві. Повітряні сили попереджали про наліт на столицю ворожого дрона. Безпілотник тримав курс із північного сходу. За даними моніторингових каналів, небезпека охопила також Вишгород, Бровари, столичні райони Троєщина та Оболонь. Однак обійшлося без наслідків. На відміну від попередньої доби, коли росіяни цинічно атакували Печерський район Києва. Рятувальники досі працюють на місці ворожого обстрілу. Однак надзвичайники виконують роботу у надскладних умовах. У будинку обвалилися сходові клітки. Нагадаю, що тоді внаслідок російської атаки в новорічний ранок у Києві загинули дві людини. Також відомо про шестеро постраждалих. Серед них дві вагітні жінки. Вже цієї ночі із середи на четвер зачепило і область. У регіоні працювали сили Пе Пе О. Але ж такий Б П Л А був не один у небі. Над Україною розліталися шахеди по різні боки. Прямували для атак на Полтавщину, Чернігівщину, Кіровоградщину, Харківщину та інші регіони. В останній, наприклад, області у Харківщини протягом доби є удари кабом у селі Турове. Пошкоджено два приватних домоволодіння. Знову кабами кошмарив противник села Стогнії, Ковалі. Здійснено удари каб за межами сел Завадське, Петрівка і Уди. А у місті Куп'янськ внаслідок скиду боєприпасів із Б П Л А пошкоджено легковий автомобіль. У Козачій Лопані уражена цивільна інфраструктура. Над Сумщиною наші зенітники у темний час доби збили п'ять ворожих шахедів. До того ж ворог здійснив пуски кабів по території Краснопільської громади. Зафіксовано три вибухи. Мінус п'ять залізних пташок на Черкащині. Ще три дрони збили на Дніпропетровщині. Незмінно потерпає багатостраждальний Нікополь. Росармія поцілила по місту із важкої артилерії. На щастя, ніхто не постраждав. Однак жертви є у Запорізькій області. Одна людина загинула внаслідок ворожого удару по Василівському району. Загалом упродовж доби окупанти завдали триста шістдесят один удар по одинадцятьох населених пунктах. Надійшло одинадцять повідомлень про руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури, передає керманич області Іван Федоров. У перший день Нового року на Донеччині загинула одна людина від російського обстрілу у Мирнограді, повідомив начальник О В А Вадим Філашкін. Обстріляні також Курахівка і Гродівська громади. У Часоярівській громаді пошкоджені шість приватних будинків, дві багатоповерхівки і промислова будівля. У Сіверську пошкоджено ще дев'ять будинків. Через російську агресію дві людини загинули і шестеро дістали поранення на Херсонщині. Били загарбники по Білозерці. Із танка ворог обстріляв село Михайлівка Бериславського району. Унаслідок прильотів пошкоджено місцевий будинок культури. Його видно на зображенні. Також є потерпілі у Широкій Балці. У момент скидання вибухівки двадцятишестирічна жінка і двадцятирічний чоловік їхали вулицею на автівці. А у Херсоні росіяни обстріляли маршрути таксі у Корабельному районі.
У ніч на друге січня силами і засобами протиповітряної оборони на сусідній Миколаївщині знищено два шахеди. Не обійшлося без артилерії, балістичних ударів ракетами, але постраждалих немає. І в цьому велика заслуга наших оборонців неба. Якщо противник атакував сімдесятьма двома ударними Б П Л А протягом попередньої доби, то повітряними силами підтверджено збиття сорока семи одиниць. І ще двадцять чотири апарати локаційно втрачені і не завдали жодної шкоди і негативних наслідків. Щоправда, один Б П Л А на момент написання звіту перебував у повітрі. Але я впевнена, що і з ним наші оборонці впоралися. Вся команда «Сейчас» виражає щирі співчуття родинам тих, чиє життя забрали агресори. Тримаємося разом і чекаємо на нашу перемогу. Росіяни вже починають плутати новорічні фейерверки зі звуками вибухів, але цього разу свято їм влаштовують не піротехніки, а невідомі літальні апарати. У деяких регіонах федерації через дронову небезпеку припинили роботу аеропорти. Про це ввечері у середу першого січня писали Росзмі. План «Ковьор», себто килим, оголосили на летовищах у населених пунктах Саранськ, Пенза, Калуга і Саратов. Згодом до переліку долучився і аеропорт Казані. Але зараз всі обмеження на прийом та виліт повітряних суден вже знято, повідомили у Росавіації. Тим часом у Ростовській області очевидці повідомили про прильоти. Як зазначив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, прильоти фіксувалися в районі військового аеродрому біля Таганрога. Окрім того, вибухи та роботу російської П П О було чутно в Міллеровському районі, де розташований ще один аеродром. У соцмережах також повідомляють, що вибухи лунали і у Воронежі. Натомість Міноборони країни-терористки традиційно заявило, що П П О все збило і руйнувань немає. Там рахують, буцімто знешкоджені тринадцять безпілотних літальних апаратів протягом минулої ночі. Загинаймо пальці. Один Б П Л А на територію Воронезької області, три над Білгородщиною, по чотири над Брянщиною і Курщиною і один на територію Калузької області. Хоча місцева влада таки визнає влучання. Наприклад, губернатор Білгородської області Гладков, ця область, яка межує з Україною, він пише таке. Внаслідок атаки дрона на машину у Волоконівському районі поранено двох людей. Один із них отримав осколкові поранення обличчя, другий – живота.
Гучно було і в прикордонному Шебекіному. В одному приватному будинку пробило покрівлю. Ще в трьох приватних домоволодіннях вибито вікна, пошкоджено покрівлю, фасади і надвірні споруди. Також уламками посікло легковий автомобіль, розказує у своєму телеграм-каналі Чинуша. Примітно, що у ході чергових вибухів росіяни побачили у небі об'єкт, що спускався додолу на парашуті. Кажуть, не розуміють, що це за літальна аномалія. Може, ви, друзі, здогадуєтесь? Напишіть в коментарях. А поки ви ділитеся своїми здогадками, я додам, що без пригод не обійшлося і у російській Тверській області. Там партизани АТЕШ здійснили диверсію. Локацією для сюрпризу ворогу стала залізниця біля ракетно-артилерійського складу. Агенти показали, як палала релейна шафа. Тепер замість проводів і контактів саме згарище. Чому ми про це говоримо? Бо саме через цю ділянку колії окупанти постачали боєприпаси із об'єктів, де зберігалися ракети «Іскандер», «Точка У», артснаряди і боєприпаси до ер ес зе ве. А цим всім озброєнням терорист покриває мирні міста і села України. Тепер же через пошкодження залізниці росіяни не зможуть оперативно відновлювати свої ресурси на передовій. Але найбільш крупна та відчутна втрата для загарбника – гелікоптер. Схоже, що в ер еф мінус один вертоліт. Зет-пабліки пишуть про збитий Мі вісім. Пілотам бажають спокійного сна. Причому у чатах також натякають, мовляв, збити пташку могли і свої. Чи то стався friendly fire по-російськи, чи борт прийняли за щось інше, не уточнюють. Ну а паралельно з цим проблему мають не лише військові, а й пасажирські лайнери. У Норильську Краснодарського краю літак Airbus A триста двадцять один викотився за межі злітно-посадкової смуги. Він виконував рейс Москва-Норильськ. У салоні перебувало сімдесят дев'ять людей. В результаті борт відсторонили від польотів. Для зворотного рейсу до Москви виділено резервний літак. Імовірно, сталися неполадки. Однак компанія-виробник перестала обслуговувати судна країни-терористки ще після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тому якщо імпортозаміщення не дозволить полагодити цю пташку, вона вже навряд знову безпечно полетить у небо. До інших тем переходимо за мить, а ви поки натискайте на кнопку «Підписатися», аби не пропускати важливого. Рік на фронті починається із не зовсім приємних новин. Просування ер еф у низці населених пунктів відзначають аналітики моніторингового ресурсу Deep State. Зокрема, зверніть увагу на мапу. Бачимо, як бойовики Російської Федерації просунулися біля Вовкового, на Воздвиженці, Солоному та Новоєлизаветівці на Покровському напрямку. Є тиск на Нескучне, на Времівському векторі, а також у Воздвиженці на Торецькому і у місті Кураховому та його південних околицях.
Вклинились противники також і на захід від міста, вздовж головної траси, що веде до Запорізької області. До самого шляху по обидва боки залишається менше кілометра, але наші оборонці продовжують потужний опір у адміністративних межах Курахового. Так боєць зе ес у із позивним Алекс натякнув, що противник отримав на горіхи на цій ділянці. Він не уточнив, з якого боку від міста розгромили росіян, але додав: вдалося плюс-мінус вирівняти ситуацію, окрім обстановки навколо самого міста. Тим часом суне нападники на Покровськ. Путіністи ставлять перед собою задачу обійти місто і охопити його через сусідні населені пункти. Таким чином, розірвавши інфраструктурні ланцюжки сил оборони. Втім, як повідомив речник ОСУВ Хортиця, кордони безпосередньо Покровська росіянам не далися, хоча їх відділяє всього два з половиною кілометри. Але й говорити про спокійний стан справ там не доводиться. Загарбники донімають місто, наскільки можуть його дістати. Вже рознесли стелу на в'їзді. На тлі цього міська адміністрація напоролася на скандал. Щойно затверджений міський бюджет, м'яко кажучи, не відповідає раціональному розподілу державних коштів. ем ве а пропонує виділити чотирнадцять мільйонів гривень на підтримку ЗМІ, тридцять чотири мільйони гривень на благоустрій і три десятка мільйонів гривень на теплопостачання, якого по факту в місті немає, воно абсолютно відсутнє. Стан справ навколо Покровська теж залишає бажати кращого. Ворог просунувся на один кілометр західніше від Вовкового у напрямку до Котлиного. Також противник взяв під контроль населений пункт Солоне і почав рух у напрямку до Удачного. Тим самим обходячи Успенівку із півночі і дожимаючи Нововасилівку. Там ситуація важка. Протягом тридцятого, тридцять першого грудня і першого січня вороги проводять активні штурмові дії на село із півдня та сходу. По Нововасилівці ер еф проводить стабілізаційні заходи в останніх підвалах і можна вважати, що село скоро перейде під контроль противника. Про це пише воїн із позивним «Мучной». Далі будуть бої за Надеждинку. Росіяни вийшли до цього населеного пункту із півночі і сходу, додає військовий. Натомість у районі Новоолексіївки у ворога проблеми з виконанням задач. Жаліються на складний шлях, гори трупів, а також згадують розвідку сусіднього підрозділу, яка теж не змогла виконати свої задачі. Цією інформацією ділиться вже Станіслав Бунятов, відомий як боєць із позивним «Осман». Тепер же звернімо увагу на стан справ навколо Іванівки у районі Лиману. Діпстейт зазначає, вже певний час противник здійснює активізацію в напрямку села, утворивши плацдарми за рахунок постійного тиску піхотою, розраховує на подальше просування. Глобальна задача противника там – привласнити місцевість навколо річки Жеребець і витіснити підрозділи Сил оборони по всьому відтинку Іванівка, Терни, Ямполівка, Торське.
В той же час на Харківщині не припиняють будувати фортифікації для можливої кругової оборони міст Ізюм і Балаклія. Це такі планові заходи. Ну а вже на російському прикордонні у ворога горить у всіх сенсах. Генерал Сирський показав, як знищують техніку окупантів. Втрати в живій силі ворога на Курщині становлять тридцять вісім тисяч військових. Ще понад сімсот солдатів армії Р Ф потрапили у полон. За даними Міноборони, у дві тисячі двадцять четвертому році Росія зазнала найбільших втрат із початку повномасштабного вторгнення – понад чотириста тридцять із половиною тисяч солдатів. І ще три тисячі шістсот вісімдесят дев'ять танків, майже дев'ять тисяч Б Б М і понад тринадцять тисяч артсистем. І ще триста тринадцять Ер Ес Зе Ве і чотириста сім засобів Пе Пе О. Підрахунки Американського інституту вивчення війни близькі. Росіяни у минулому році окупували чотири тисячі сто шістдесят вісім квадратних кілометрів території України ціною втрати чотириста двадцять тисяч своїх солдатів, йдеться у звіті. Чи вважаєте ви, шановні глядачі, що такі втрати ворога вплинуть на подальші дії Росії у дві тисячі двадцять п'ятому році? Пишіть свої думки в коментарях обов'язково. Не забувайте про вподобайки і підписки на канал Сейчас. А тепер до реальних подарунків старшому брату на Новий рік. Наші бійці уразили три гелікоптери Російської Федерації. Два знищено безповоротно і одну махіну пошкоджено. За операцію варто віддячити спецпризначенцям підрозділу «Груп тринадцять». Вони застосували проти ворога оснащені ракетами морські дрони «Магура Ві п'ять». Про це розповідають у Головному управлінні розвідки Міноборони України. За попередньою інформацією, екіпажі вказаних ворожих бортів також ліквідовані. Бій точився ще тридцять першого грудня у Чорному морі в районі мису Тарханкут, тимчасово окупованого Криму. Вже тоді розвідка повідомила, внаслідок застосування ракет Пі сімдесят три Сі Dragon знищено російський гелікоптер Мі вісім. Згодом виявилося, що другий аналогічний борт теж пішов на дно. І ще один вертоліт ушкоджено. Підбите судно таки змогло приземлитися. Але хочу акцентувати на тому, що це не просто рекорд по кількості. ГУР вперше у світі знищили повітряну ціль із морського дрона, оснащеного ракетним озброєнням. Також наші розвідники оприлюднили перехоплення, яке підтверджує ураження одного із ворожих Мі вісім. Можемо послухати фрагмент бесіди окупантів.
четыре восемь два, продолжаю полет, был хлопок по мне, по мне попали. Движки норма, пока держат, иду курс на Кимбу. Садись на спором.
Пуск был с воды, после этого была еще одна вспышка. Я ее уже не видел, куда она пошла. А первая прям в меня шла. И взорвалась где-то рядом. По, по вертолету почувствовал, кое-какие системы отказали, гидросистема пока норма. Автопилот отрубился, пытаюсь перезапустить.
Зет-пропаганда вже не в силах знайти собі місця. Російський канал «Файтер Бомбер» скиглить. Мовляв, тепер російський флот не в змозі захистити себе у відкритому морі. А бойовики можуть знищувати морські дрони тільки вдень, в хорошу погоду і тільки за допомогою винищувачів. Разом з цією небезпекою підв'язалася і загроза цивільному судноплавству, додають росіяни. Та, схоже, нічого окупантів атаки не вчать. У небі над узбережжям Севастополя знову кружляє Мі вісім і чекає, аби його вполювали. У локальних чатах тим часом вимагають пролити світло на долю членів екіпажу, адже у загарбників все як завжди. У небі російські пілоти – герої, а після трощі навіть прізвищ не згадають. Люди просять владу хоча би шану виразити, але, судячи з коментарів, ніхто не видав навіть некролог. У перший день нового року кримська верхівка встигла вчергове перекрити Керченський міст, а у деяких військових частинах непідконтрольного нам Севастополя увімкнули сигнал тривоги. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», у Джанкої було чути два вибухи. Імовірно, з району міста були пуски балістичних ракет. Волало сиренами і на другий день січня. Місцевий канал сприймає це із сарказмом, мовляв, російські морпіхи вчаться збивати свої гелікоптери. І це не просто фігура мови, а натяк на те, що у росіян почастішали випадки дружнього вогню. другого січня стало відомо, що росіяни втратили ще й гелікоптер Мі двадцять вісім у районі Криму. Подробицями ми вже ділилися у попередньому епізоді. Тим часом, на жаль, до півострова таки дібралася мазутна катастрофа. Розлив нафтопродуктів із російських танкерів у Керченській протоці накриває південне узбережжя. Навіть каміння вкрите чорною плівкою. На нього приземляються птахи, так само вкриті мазутом. Експерти прогнозують, що влітку можливо повторна поява на поверхні Чорного моря мазуту, що витік із танкерів у грудні, однак його обсяг буде меншим. Раджу стежити за розвитком ситуації разом. Для цього оформіть підписку на канал Сейчас і натискайте на дзвіночок. Потужного удару ракетами нанесли сили оборони за місцем дислокації російських військових у Курській області. Прогриміла бавовна у четвер, другого січня. Одним із перших про вдалий приціл повідомив керівник Це Пе Де Андрій Коваленко.
Він зазначив, що внаслідок цього є значні втрати у вісімсот десятій бригаді Р Ф. У мережі пишуть, що момент удару припав якраз на церемонію нагородження особового і офіцерського складу морпіхів. Визначити вдалося і локацію. За даними осінтерів вітчизняного пабліка «Кіберборошно», це населений пункт Іванівське Курської області. Недовго довелося чекати відео з місця бабаху. На кадрах те, що залишилося від ворожого лігва. Місцеві пабліки вказують, що попадання прийшлося по будинку культури. Однак зверніть увагу на зйомку. Там видно військові УАЗи та Урали. В Генштабі влучання верифікували. Щоправда, місцем прильоту називають населений пункт Мар'їне. По факту від Іванівського він розташований за чотири кілометри і приблизно за тридцять п'ять кілометрів від зони боїв на Курщині. І саме там, власне, розмістили командний пункт окупаційної армії Р Ф. Далі зацитую звіт командування. Було вжито всіх необхідних заходів, щоб мінімізувати загрози для життя місцевого цивільного населення. Дані вогневі ураження в першу чергу завдаються, щоб послабити здатність і бажання Російської Федерації здійснювати терористичні акти проти українського цивільного населення. Збройні сили України невпинно продовжуватимуть виявляти і знищувати об'єкти військового командування країни-агресора. Тут крапка. Важливо наголосити, що із вісімсот десятою бригадою морської піхоти Р Ф Зе Ес У вже мали справу. Адже ще тридцятого грудня військовий оглядач Forbes Девід Акс повідомив, що через чотири місяці пр-, після розгортання на російському прикордонні це формування окупантів змушене було відступити з поля бою. А все тому, що українська армія майже стерла її в порох. Бригада нібито планувала перебазуватися в село Плехове, розташоване неподалік від лінії фронту, тобто в зоні досяжності українського озброєння. І, як бачимо, чи то в Іванівському, чи то в Мар'їному ворогам не дали передихнути. А ще раніше Зе Ес У завдали удару по вісімсот десятій бригаді прямо перед ротацією. Тоді наші воїни накрили штаб у місті Льгов двадцять п'ятого грудня. В результаті було ліквідовано заступника командира бригади і ще сімнадцять російських військових. Про це теж звітував Генштаб. Не варто забувати і про найманців К Н Д Р, які теж потерпають від нашого озброєння. Через брак живої сили контингент північнокорейців перетягують нині до населених пунктів Уланок, Фанасіївка і Черкаська Конопелька Курської області. Головне управління розвідки констатує значні втрати у лавах бойовиків Кім Чен Ина. Але російські командири нижчої ланки брешуть вищому командуванню про реальну кількість вбитих і поранених. Найманців постійно обробляють російською армійською пропагандою, але намарно. Бойовий дух солдатів із Північної Кореї впав, кажуть у Буданова. ГУР також зафіксувала випадки зловживання алкоголем серед північнокорейських солдатів, зокрема й тих, які залучаються до бойових дій у новорічну ніч.
Як би ви оцінили ефективність таких от вояків? Чи дійсно вони допомагають ворогу на передовій? Або тільки доставляють проблем? Напишіть в коментарях.